Вітаю всіх! Попав мені такий переключатель КМ1-1В. Ось такого типу. Купив я його буквально недавно ще з кілька переключателями на Віоліті. Сайт для колекціонерів, друзі. Взяв практично за копійки. Там 2 з чимось кілограма таких переключателів. І цінність їх полягає в тому, що вони, окрім срібла, ось такі бачимо контакти срібні, часто густо всередині містять ще й паладій, це метал платинової групи. Їх потрібно розбирати. Ось так вони працюють, якщо нажимати. В чому вони використовувались, не знаю. Підкажіть, хто знає. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.